Доброго ранку, друзі. Сьогодні у мене важливий день. Їду я до мамолога і УЗД щитовидки. Тут в Америці всім, кому 40+, це вже бажано зробити обов'язково мамограму. І я це роблю вперше. Сказати, що я хвилююсь? Ні, я не хвилююсь, бо тому що немає причин для хвилювання, це планове обстеження, але десь нотки такого десь далеко закарбованого є, ніби, а вдруг щось там є, а може і нема. Побачимо. Щитовидну залозу я робила в Україні, у мене там є поодинокі, як воно називається, не поліпи, а вузлики. Але вони допустимої норми. Ось, то сьогодні в Америці я ще раз перездаю, тому будемо знати результати, напевно, коли мені вже скаже лікар. Бо тут, знаєте, така фішка, в Україні тобі зразу говорять, а тут ти ще чекаєш, бо тому що той, хто робить, не має права тобі нічого казати. А лікар поки передивиться аналізи, передзвонить, може зайняти 2-3 дня. <clears throat> Здавала я, ми поміняли собі сімейного лікаря, ми мали руськомовну, я не знаю, звідки вона, але вона мені не дуже була. І не скажу, що неприємно, просто мені не подобалося, як вона це все робила. До неї важко було попасти, і я знайшла дуже класну українку, Людмила Мудра. Дуже мені сподобалось, ми з чоловіком пішли до неї. Вона нам назначила аналізи крові. <clears throat> У мене нехватка вітаміну D. Тому мені приписали, треба сьогодні заїхати в аптеку і забрати. А так, дякувати Богу, аналізи хороші. Зараз я вам чуть-чуть покажу, як виглядає ось ця клініка. Metro Health. Бачите? Та, ми тут вперше, до речі. Вже багато де об'їхали. Їдемо сюди, там побачимо, та. Дивіться, який гарний у мене стаканчик. Ранкова кава. У нас 8:30 ранку, і ми вже тут. Все, йдемо з Богом. Йдемо в вхід. Моя красуня зі мною. Мій перекладач дорогенький. Так, ми чекаємо, нас зараз будуть кликати. Гляньте, які тут гарні фотографії. Це наш Клівленд. Центр Клівленда, бачите? Фото. Чим воно нас славиться. Такий гарний вечірній, нічний. До речі, тут я не була. А тут була оця футбольна арена, чи як називається футбольний стадіон. Це такий стоїть великий в нас корабль, як Титанік. Пише Вільям. <laughs> Там є десь в мене в влозі, де це наше велике озеро.
Це ми тут чекаємо з Вікусею. Зараз нас будуть викликати. Дивіться, тут, якщо захочете, можна собі перекуси купити. Всякі печенька, шоколадки. Коротше, всяку хімію. <clears throat> Щось я хрипну. Ой-ой, навіть таке є. Ось водичка теж солодка. Щоб ви розуміли, $1.75 звичайна вода. Коли можна купити отаких 30 штук. За 2 долара з половиною, напевно. А може за 5. Ну, коротше, це невигідно взагалі. Ось тут можна ручки помити, повитирати. Так, мені вже зробили УЗД щитовидної залози. Чекаємо наступного мамограму. І вона сказала, що завтра, післязавтра будуть результати. А що це таке? Якийсь пушок. Завтра, післязавтра будуть результати. Так скоро зробила, десь через 5 хвилин. Ще класно так, але в самій клініці, в кабінетах тепер заборонили знімати, тому я не хочу порушувати їхні правила. Я знімаю поза. Типа ми в коридорі такому сидимо. Бачите? Очікуємо на цей столик. Водичку я вже випила. Що чекаємо. Бо в мене appointment, виходить, між одним і другим десь півгодини. І вона швидко справилася, каже, що вона зараз домовиться, можливо, мене швидше візьмуть. Ну все, зробили мені мамограму. Ось дали мені якісь бумажки, сказали, результат прийде на MyChart, це така сторінка. Знаєте, чого Вікторія сміється? Ну, тому що я йшла з клініки, знімала, а виявляється, що я не знімала. І вона така сидить, каже: мам, ти ж не знімаєш. Так шкода, я так розказувала, так активно все розказала. Ну, коротше, повтор номер 2. Ось, то прийде на MyChart. Якщо там щось знайшли, не дай Бог, якщо знайшли, то зв'яжеться лікар. А якщо все добре, то просто прийдуть результати. Завтра, післязавтра, може, що сьогодні. Сьогодні дощ на дворі, от така погодка собі. Їдемо з Вікторією вже їсти, бо ми дуже голодні, да, Вікулечка? Ось, це. І сьогодні, знаєте, що я зрозуміла? Що мій англійський вже трошки вищий, і все, що запитувала, я все розуміла. Просто відповідала Вікторія. Ну, бо там треба було довше говорити. <laughs> Красуня моя, покажися. Віка сьогодні вихідна, дуже класно, що багато знає, чого зробимо вдома. А Вільям щось прихворів, трошки вчора плакав, я йому давала тиленол.
Мама так до
А виявляється, що в нього зубчики вже болять, а в нього дирочки в зубчиках.
Snowman. Тобі тільки сніг, щоб і все. Тобі каже, чудо дитина. <laughs> Вікторія, це так стрьомно. Коротше, то треба йому лікувати, але під наркозом. Ми дзвонили до лікаря, а лікар сказав, стоматолог зв'яжеться з нашим кардіологом, так як Вільям прооперований на сердечко, то чи йому можна такий наркоз. Або буде такий місцевий масочкою, або повністю, що він спав. В нього 4 зубчика. І він вже почав плакати. І це мене турбує, тому що треба було це раніше зробити, але все чогось не могла подзвонити. Коротше, отака я мамка. Зараз Андрій вдома з ним. Їдемо додому і будемо щось вдома робити. Оце нетік малий їсти хоче, де мама тебе нагодує вдома. Ви не повірите, але я тільки що сказала про сніг і почав, дивіться, який сніг лопатий падати з дощем. Віка, треба снігову бабулю зліпити нам, сніговика.
Це я тебе зліплю скоро.
Мене зліпиш? З чого? Слухай, ти не мудруй, добре? Я не буду вирізати.
Можу щось сказати, але тебе це дуже, дуже образить, тому я не буду казати.
Оце хай буде. Я не буду вирізати. Ану, скажи, щоб всі свідки чули, щоб всі мої 4000 підписників чули.
Не скажу. Це просто перше, що в голову прийшло, але це неправда.
Давай. А що прийшло?
Що я з жиру тебе зліплю.
<laughs> Ну що правда, то правда.
Ні, ну це не то, що просто щось.
Все, не виправдовуйся.
Короче, whatever.
Мама тобі цукерку не купить. Все, давай.
Добре. Я сама собі.
Дивіться, який вообще лопатий крутий, я не можу. О! Вікторія, ну що ти мажеш? А Віки, камінець попав, машина їхала перед нею. Дивіться, тріснула. Вона заклеїла. Ну, не вона їй заклеїла. То я одна так снігом тішуся, як мала дитина. Ой, клас.
Розкажи, що твоя дочка робить ради тебе.
Доця повертається, біля будинку ми проїжджали, і там дуже гарно було прикрашено біля хати. І вона така раз і розвернулася, бо вона хоче, щоб я познімала. Вона знає, як для мене це важливо. Ну, моя любов, донечка, моя малюсенька. Так, стоп, роби. О, акуратно. Да, дивіться, сніг, дощик, типа, немає. Осінь, опадають листочки, але люди вже потрошки прикрашають будинки світлом. І вже, до речі, дехто поставив ялиночки.
Коли ми наше світло будемо вісити?
Що?
Будемо вісити світло цього року?
Та, будемо. Ми скоро купимо. В п'ятницю будемо купляти. Дивіться.
Так?
Так. Будемо нашу хату зверху прикрашати світлом. Ти можеш не спішити, доць, бо тут зараз буде зліва. А чи це не тут? Тут, тут. А ну, зараз, дивіться, виключи ці спереду, щоб не мішали мені. Дві. А ні, давай включи.
Ти ж нічого не побачиш.
Дві.
Ай, дивіться, дивіться, яка краса. О, гляньте. Ой, як гарно, дивіться. Оце особливо. Ой. Ось зробив мій чоловік мені сюрприз. Купив мені безпровідного пилососа. О, яка я щаслива! Дивіться, який він класний.
Тут пише процент, а це
61% та швидкість. Зараз багато є знижок до Чорної п'ятниці, і я дуже хотіла такий пилосос. Бо в мене є в підвалі, але він є на розетку, на шнурок, то трошки незручно, а цей просто.
така от.
Оце батарейку зарядила тільки що. Вау!
І все.
Стелочка, ну пусти мені, як воно? Треба ногою, так, та?
Береш, ти маєш тако, так. Нажимаєш.
По Максу. О, дивись, він в різні сторони можна його.
Два.
Добре, добре, під диван йдемо. Клас. О, тепер я буду любити. Я і любила завжди пилососити, а зараз тут тим більше. Дивіться, як класно. Прям видно грязь, якщо ти будеш пилососити. А, є оця насадка.
А це давай виключу поки що. Коротше, це ти вчіпляєш на стіну і воно тобі висить.
А ця до стіни чіпляється.
Тобто оця батарейка, це воно повністю витягається і просто заряджається само, без пилососа. А це ти сюди вішаєш пилосос і міняєш насадки. Тобто є така довга труба, є ось така щітка, я навіть не знаю, якась така світла якась.
Це у нас дивани добре там за диванами.
Так, вот. А так то батарейка сама.
Там.
Подивіться, отако. Нажимаєш push, стаєш.
І Стела його склала за 5 хвилин, бо тому що він прийшов ось такій маленькій коробочці.
Так. І йде charger, і ти його там засовуєш, включаєш, і воно заряджається. А це сама батарея.
Клас.
Отако легко засовується і все.
Так.
Готовий пилосос. І він сам, до речі, сам стоїть.
Давай.
Якщо без батареї, то сам стоїть.
А чого, а що з батареєю падає?
Батарея падає, буде.
А. Ну все, друзі, дякую вам за перегляд. Надіємося, вам було приємно переглядати це відео. І Стелочка всі свої подарки вже розібрала, вже ящики збирає, <laughs> все лишнє. І Стелочка, ти покажеш, яка твоя вже кімната? Ти її зробила?
Зараз покажу.
Давай, йдемо.
Так,
Що, Стелочка, показуй свої подаруночки. Це її подружка подарувала, дивіться, як гарно вона сама собі його причепила тут класно і буде світитися. Дивіться, як гарно.
можна міняти різні. І це ж.
Різні, так? Я розумію.
Так, А мої любимі восьме. Просто. І можна вибирати темніше, от воно йде темніше, бачиш.
Улюблені, так?
Трохи мигає, але темніше. І йде світліше.
А ця Стелочка вже собі постіль нову вділа, теж подарунок. Гляньте.
Класно.
Таке вже різдвяне, таке класне, Стелочка, яке воно.
Я вже готова на Christmas.
Яке воно гарнюще. Так, Стелочка собі вже застелила.
І
Це Стелочкин подаруночок.
Від батьків.
Від батьків на 13 років вона заслужила телефончик. Він тут ще переробляє там інформація, так що. А носки то взагалі.
Congratulations, Stella. You're welcome. Oh, hold on, you got a little back.